Вовчик! Я ваша підписниця. А ну скажіть мені, будь ласочка, тако, що то зараз люди яку плитку вкладають? Бо я хочу собі ремонт робити і не знаю, що то мені вибрати. Підскажіть, що то таке зараз ходове? Дивіться, друзі. Скажу отак: ходове зараз це в нас є таких два формата плитки. Це є матеріал керамограніт, і на стіни, і на підлогу він вкладається взагалі без проблем. Розмір це 60 на 60 і метр 20 на 60. Великий асортимент плитки, як то кажуть, там від кольору до вибору. Що вам треба буде по кольору, під мрамор, під камінь, під дерево, то все ви знайдете. Ще є, до речі, комбінація, форматик плиточки метр 20 на 20 під дерево, десь там вставочки роблять, доволі непогано воно зараз таке виглядає. Люди зараз хочуть більш таку більшеньку плитку, наприклад, частесенько буває так, що якась світло-сіра, душовий піддончик виділений деревом, виглядає бомбалейло. От, в принципі, от такі зараз смаки на сьогодення. Але майте на увазі, що якщо ви зрівнюєте плитку 60 на 60 см і метр 20 на 60, то 60 на 60 буде дешевша в роботі, тому що вона менша і з нею легше працювати. І сам матеріал, клей плиточний, буде дешевший, тому що для 60 на 60 клей орієнтовно потрібно нам за 450 гривень, там коштує мішечок в середньому. А під метр 20 на 60 то вже нам треба буде мінімум 750 гривень мішечок клею. Якщо вам дизайнер або десь якась коліжанка порадила дрібнесеньку плитку взяти там світленьку і зробити темну фугу, щоб воно все так підкреслювало в контрасті, воно, в принципі, візуально виглядає нормально. Але треба врахувати той фактор, що треба звертатись до компетентного майстра, щоб він тут все гарнесенько зробив. І то, якщо ви суперперфекціоніст і для вас важливо, щоб всі шовчики були однакові, то так воно з цією дрібненькою плиткою, на жаль, не вийде. Тому що, друзі, в неї є своя певна геометрична похибка і не ідеально вона калібрована. А затірка темна якраз все підкреслює. Тому якщо ви хочете максимально все злити, треба в тон фугу. І то бажано брати епоксидну. От, ну, от зараз така цей. По роботі оця дрібненька плитка, вона буде найдорожча в роботі, тому що з нею більше геморою, ти її не вкладеш так стільки по метражу, як там формат 60 на 60 чи метр 20 на 60. Тобто, якщо ми беремо, база в нас 60 на 60 коштує 500 гривень за метр квадратний, метр 20 на 60 там 850 гривень метр квадратний, то дрібненька плиточка там 5 на 20 сантиметрів буде коштувати там 1000 гривень за метр квадратний. От така на сьогодення цінова політика. Тому особисто собі буду вкладати формат метр 20 на 60 або може ще й більше, якщо вийде десь вициганити.